Привіт, мої зайки-котики. Це перший день мій в Берліні. І поки я тут все ж таки сама, треба користатися моментом і записати якісь думки, які в мене там з'явилися. Так от, що я хочу сказати. Я завжди була такою, ну, і треба ще якось зібрати себе, знаєте, привести в порядок після цієї автобуса. Була такою, що якби зараз панує поширена думка про те, аби треба виходити з зони комфорту, розширювати її і так далі. Але перед тим, як вийти з тої зони комфорту, треба спочатку в неї війти. Це особисто як я вважаю. Бо коли ти постійно в якомусь стресі, постійно думаєш, як тобі там вижити взагалі і пережити якийсь той день, то як ти можеш думати про щось більш широке? Але я зрозуміла, що моя зона комфорту все ж таки була створена однією країною, скажімо так. Я за якийсь час, там, незважаючи на те, що якби я там подорожувала, кудись їздила, в якийсь момент це стало менш поширеним, я не каталась там, що так дуже постійно, і мій шлях подорожі був дуже звичайний, знаєте, Польща, Україна, і, можливо, десь щось там по Польщі, щось по Україні було дуже рідко, але сам факт. І, знаєте, Україні там зовсім інший вайб подорожей, бо там інший вайб подорожей, просто сам факт, якби я сідаю, зустрічаюся з сім'єю, ми їдемо куди там треба. Я не думаю про те, як мені впакувати ту валізу, що мені там взяти, яким автобусом мені їхати. Там luxury подорожі, давайте скажемо, ну я буду відверто, там luxury подорожі, бо по Європі це, знаєте, киця має справлятися сама, як би там не було. І от, я настільки звикла на того, що я в своїй країні, скажімо, <laughs> да, в своїй країні, так на Польщі, якби, я знаю мову, я знаю, де що висить, де що там є, куди там їхати і так далі. Я знаю, навіть якщо щось впаде таке нове, про що я там не була колись там свідома, я добазарюся. Ну, бо я знаю мову, бо я знаю там право і сама качаю свої права. Називаємо це так. А тут ти приїжджаєш в щось суцільно нове. І навіть вважаючи ну, якісь країни, де я там була, я порівнювала між собою, вони якісь були схожі. Берлін для мене зараз це щось, воно не схоже ні на що нове. В плані, ну, нове щось, і воно не схоже ні на те, що де я там була вже, і так далі, тому це якби щось інакше. І до чого я хочу довести? У мене, незважаючи на те, що я люблю подорожувати, я люблю кататися, я звикла жити на тих чемоданах і знаю, як їх впакувати так, щоб якось впакувалося воно це все. Але я сама себе закрила в якихось просторах. Наприклад, для мене кудись там виїхати, якби окей, я це дуже люблю, але незважаючи на те, що якби я можу кудись поїхати, я розумію, що я обмежена багатьма речами, наприклад, там от робота, унік. Не можу я просто так от в один день от виїхати собі і сісти, куди мені там захочеться, куди мені там заманеться. Ну, бо є речі, де я там маю домовлятися. І через те, якби, що якби, по суті, ці обов'язки мене, якби так, знаєте, скували трохи, мені було настільки важко кудись вирішитися поїхати, бо це знову щось пакувати, бо це знову щось планувати і так далі. І Не хочеться, скажімо так, бо це знову запара. Але коли вже з'являється якась ситуація, де я прям маю виїхати, скажімо так, да, ну, бо якась там конференція, ще щось і так далі, то вже якби вибору особливо немає. Треба пакуватися і їхати. І незважаючи на те, що я спочатку така, блін, це знову пакуватися, знову там їхати, думати і так далі, воно настільки розширює і дає якісь тобі нову тебе, скажімо так. Для мене завжди це був страх, знаєте, кудись там пхатися з тими валізами, кудись там їхати невідомо. Основне то, що я не знаю якби мову. Бо якби німецьку, не значить, те, що я її вчу, але якось у мене особливо то я не вчу її прям так активно. І що, виходжу я з того свого автобуса і така: U-Bahn-Station, <laughs> danke, bitte. І навіть не завжди, що якби я своїми трьома карявими німецькими словами, я не говорю з ними англійською, я така: давайте, давайте німецьку, щоб мені там показали конкретно, куди мені там іти, знаєте. І це настільки прям я відчуваю себе неймовірно, знаєте, коли я сижу в своїй там кімнаті в Варшаві і клікаю то своє Duolingo, там вчу німецьку, я, боже, я ж така вообще тупа, нічого не шарю. Зараз я поняла, що я зі своїм навіть там рівнем щось можу, мені скажуть, куди там доїхати і де мені Fahrkarten купити. От, тому, коли ви думаєте, кудись ви... Ну, основне, да, мої зараз будуть такі думки про подорожі. Весь luxury і весь твій, знаєте, вайб подорожі зникає, коли ти плануєш то абсолютно сама. Коли тобі треба, по-перше, запланувати відпустку на роботі, зі своїм обов'язком домовитися і так далі. Я зараз говорю про solo trip, ми навіть не беремо то, коли тобі треба з кимось скомплікувати це все. Але сама суть, сам solo trip класно, але зникає той вайб, бо ти залежиш сама від себе. Ну, в принципі, як і все по життю, але, знаєш, ну, трохи інша тема. Треба запланувати спочатку дати, потім обрати, навіть якщо ти знаєш вже місце, куди ти хочеш поїхати, треба обрати конкретно локацію, якийсь там готель знайти, гроші, це все, да, подорожі треба і гроші, ну прям от реально. Якщо в мене, знаєте, я з дитинства ще зрозуміла, ти або хочеш кудись, і тоді ти вже витрачаєш, і ти їдеш, а як не хочеш витрачати, то просто сидиш і нікуди не їдеш. Ну, бо, ну реально, ти якби просто інакше... Це не скомплікується. Бюджетні подорожі можуть бути, але вони все не будуть, блядь, бюджетними. Ну, от реально, як би там не було, все одно, блядь, не будуть бюджетними подорожами. Я приїхала сюди якби з проектом, я з Organizing Team, тобто якби я не плачу за перебування тут якби в готелі, але все одно, за те, що я приїхала сьогодні раніше, мені треба за extra night заплатити, мені треба заплатити якось за пересування тут, заплатити за доїзд сюди, їжу і так далі. Тобто все одно це кошти, навіть незважаючи на те, що якби я, ну, працювала в цій всій штуці, я все одно маю це заплатити. Понімаєте? Так воно. І не зважаючи, оце все такі, знаєте, такі обмеження, бо тобі треба щось знайти, бо тобі треба заплатити, бо треба то простіше ж сидіти на дупі і нічого не робити. Да? Як я іноді про себе то думаю. Бо навіть в Польщу кудись виїхати, от мені, знаєте, Один день покататися, наприклад, мені в Люблін, я обожнюю Люблін, якби це місто моє таке трохи, ну, дуже історичне для мене. Я провела, не можу сказати, що там дуже прям багато часу, я там не жила, але багато в мене спогадів з тим пов'язано. І мені їхати 2 години в одну сторону. Сіла, поїхала собі, це взагалі, ну, ні о чому. Але навіть ту саму неділю я така, я не хочу їхати, бо мені треба відпочити. Але коли ти все ж таки скажеш, ні, я їду, я беру і роблю, у тебе розширюється твоє розуміння себе і якось ти все ж таки, якби там не було, виходиш з цієї мінімальної зони комфорту. Ну, знаєте, якби ще я така думала, в мене досягла якась така інсайтик один про те, що я вважала, наприклад, у мене там є якісь там свої там проблемки, наприклад, там з рутиною, зі сном і так далі, бо я, наприклад, ой, там не можу почати щось робити, бо там робота, бо там університет, бо там ще щось, а потім я така розумію, <laughs> навіть якщо я там звільнюся і буде багато вільного часу, я все одно того не зроблю. Що в мене це виникло? Бо попався мені якийсь блог якоїсь там чувіхи, вона не працює, вона в Польщі перебуває вже декілька років, але не вчить польську, бо їй там щось не хочеться, бо там, ну, якби, ну, кожного свої причини, якби, тобто, але сам факт, якби, вона, скажімо, не обмежена якимось там речима, наприклад, що в неї там немає там, від 5 до 8 там вона працює, чи навпаки, ну, ви поняли, про що я, да? І все одно вона там якісь речі не робить. І тут я така поняла, що, блін, киця моя, говорю я вже про себе, навіть якщо в тебе буде той вільний час, ти все одно того не зробиш. Бо якщо ти справді чимось тим гориш, от тобі хочеться, ти не знайдеш скрізь час. Навіть так само з подорожами. Я 2 роки університету думала, що мені так важко кудись поїхати, ну бо там ж треба там пропускати, там ще щось, там заняття. Нічого, сіла, поїхала, сказала, похуй. <laughs> І все. Тобто, якщо ви щось реально хочете, просто стаєте це і робите. І так воно і працює. Так що, давайте, якщо ми реально щось чогось там прагнемо і нам це потрібно, то просто встаємо робимо і не знаходимо собі жодних відмовок. Ну, бо вони, ну, відмовки будуть завжди. Незважаючи на те, там буде у вас час, не буде у вас часу, відмовки будуть з вами завжди. Так що просто встаємо, робимо і даємо волю собі і просто відчути трохи свободи. Всіх люблю.